Символи ромів. 8 квітня 1971 року в Лондоні відбувся установчий з'їзд Міжнародного союзу циган, в якому взяли участь представники 30 країн. Відтоді 8 квітня відзначають як Міжнародний день циган.
В Лондоні в той час у посольстві Республіки Індії працював дипломатом доктор Ріші. За фінансової підтримки індійського дипломатичного корпусу та всесвітніх євангелістичних служб вдалося провести цей міжнародний та доленосний для ромів захід.
Результатом конгресу стало визнання себе циганами світу, єдиної нетериторіальної нацією і прийняття національних символів, прапора і гімну. Замість герба роми використовують ряд впізнавальних символів: колесо кибитки, підкову, колоду карт. Такими символами зазвичай прикрашають циганські книжки, газети, журнали та сайти. Із цих символів зазвичай входить у логотип заходів, присвячених циганської культури. Республіка Романистан обозначає сукупність всіх циган світу, циганське суспільство. Цигани впевнені, що їх республіці зайві землі і територія пролягає через душі людей. Головний закон Романистана – циганський закон, циганські традиції. Той, хто не виконує циганський закон, автоматично стає поза республікою. Циганська мова складається з безлічі дивовижно різних прислівників, які мають практично однакову граматику і багато родинних слів. Роми зазвичай використовують мову і писемність тих народів, серед яких живуть. Основні циганські свята. 8 квітня – Національний день циган. 2 серпня – День пам'яті Калітраж, геноциду циган. Національний прапор ромів. Верхня частина синя, символізує небо. Нижня частина зелена, символізує траву. Посередині червоне колесо, символ вічної дороги.
На першому ромському конгресі у центрі ромського прапора заколосився знак індійської чакри – колеса, як спомин про країну, звідки покотилися по світу ромські вози.
Серед циган поширено також містичне тлумачення елементів прапора. Зелене поле інтерпретується як область матеріального, практичного, синє поле як область духовного, а колесо – чакра, яка показує життя цигана. Взаємне розташування елементів означає, що ром все своє життя перебуває у шляху, фізично чи духовно. Червоний колір колеса – колір крові жертв геноциду. Циганський гімн написаний на основі народної пісні «Джелем-джелем», автор слів Жарко Йованович.
Ярко Йованович з'явився на світ 25 грудня 1925 року в Белграді. Батька хлопчика – російський ром. Він з дитинства прищеплював сину любов до музики, допоміг йому навчатись грати на балалайці. На початку Другої світової війни він, як і вся його родина, потрапляють у фашистський концтабір. Але завдяки своєму характерові з великої родини він один тільки вижив. У 1949 році аранжирує пісню «Джелем-джелем», яку чув у концтаборі, і включив її до своїх програм. На першому ромському конгресі саме цей варіант пісні стане гімном ромів.
Особливістю гімна є відсутність чітко встановленої мелодії. Кожен виконавець співає народний гімн по-своєму. У циганському гімні відображена душа народу, прагнення щастю, свободи і навіть згадується одне з найстрашніших подій історії – масове вбивство фашистами циган.
Medica butla ke kale yaka
Підкова для рома – символ щастя, і висіти на дверях будинку вона повинна кінцем вгору, щоб не вилилося щастя. Роми свято шанують свої закони. Головне правило – справжній ром ніколи не скривдить, не образить, не обікраде тих людей, серед яких живе.
Хай великий Бог дасть усім ромам, котрі допомагають своїм родинам та іншим людям, щастя, сердечності, внутрішніх сил.
Mero.